Всім привіт! У мене для вас послання від вашого родового поля. Момент в тому, що багато хто думає, що для того, щоб вам досягти певного результату, чи отримати певну перемогу, чи дійти до чогось, буде дуже важко, тому що в роду немає готового для вас сценарію, і вам того так тяжко. Вам не дали батьки, у вас є якісь очікування і так далі. Але тут момент в тому, що ви маєте взяти самі на себе відповідальність за своє життя і за те, як ви його живете, і почати рухатись до того, чого ви хочете. Навіть якщо немає готового сценарію, то ви ж можете самі його для себе написати. Але за те треба взяти відповідальність. Тут, розумієте, ви улюблена дитина свого роду. Рід для вас знайде все. Якщо один ресурс заблокований, то вони можуть компенсувати це для вас іншим ресурсом і привести вас по-іншому, полегшити вам вашу задачу. Вони можуть, але в роду є чим компенсувати вам той чи інший момент, щоб ви дійшли до того результату. Да. Це як з мамою. Мама для дитини зробить все. Викопає з-під землі, але вона їй дасть. І так само вас. Але момент в тому, що вам треба взяти це. Вам дають, а вам треба протягнути руку і це взяти. Для того, щоб протягнути руку, вам треба зрозуміти, чого ви хочете. І взяти на себе відповідальність за те, як ви живете своє життя. На прикладі, коли я взяла на себе відповідальність за те, як я живу своє життя, в мене було ряд обмежуючих установок і переконань, з допомогою яких я жила своє життя, скажімо так. Я думала, що мені це допомагає, насправді мене це обмежувало. І коли я брала на себе відповідальність, мій енергетичний рівень був майже на мінусах. Да? А в мене в роду не було готового сценарію, як мені з того вийти. І коли я почала рухатись, я почала пробувати, мені підкидали його з книжок, як це можна зробити, з інтернету. В мене була і на той момент, коли я дійшла до свого першого курсу «Багата жінка» в Іри більше року тому, я дійшла енергетично накачана по саме не хочу. У мене була така підтримка роду і такий захист, що, напевно, жодної душі на курсі його такого, як в мене, не було. Бо я виходила сама. У мене не було готового сценарію, і я виходила сама. І мені давали неймовірну підтримку. Рід готовий вам дати все, що ви захочете, якщо ви почнете щось робити. Але ви ж не робите, і, відповідно, ви не можете до того прийти. І вам тяжко не через те, що рід вам не може дати, а через те, що ви нічого не робите для того, щоб те отримати. Гарного дня вам!